Всім привіт! Ви на каналі Antoha With Wrestling, з вами я, Антоніо, можна просто Тоха, і сьогодні я зроблю огляд та розповім свої думки з приводу DRAFT 2023. Поїхали!
У першому SmackDown 28 квітня 2023 року відбувся перший день DRAFT, який був заповнений різноманітними сюрпризами. Крім Triple H, який оголосив перші вибори, інші видатні зірки минулого також долучились до офіційного оформлення списків нових складів для SmackDown і Raw. Залишається розповісти про те, як саме пройшов цей перший день DRAFT. Перший пік цілком очевидний – це Роман Рейнс для SmackDown. З ним будуть також обрані Пол Хейман і Соло Сікоа як команда Bloodline. Але хочу підмітити, що Джиммі та Джей Усо будуть обиратись на Raw від 1 травня 2023 року, і через це залишається невелика інтрига, де саме браті Усо будуть виступати. Також цікавий є перший пік Raw – це Коді Роудс. Таким чином, це, здається, принаймні на мить, зупиняє ворожнечу американського кошмара з поточним незаперечним універсальним чемпіоном WWE. Тоді SmackDown неочікувано для всіх обрав Б'янку Белейр, поточну чемпіонку Raw серед жінок. Слід зрозуміти, як це вже траплялося в минулому з Бекі Лінч і Шарлоттою Флер, буде необхідний рівний обмін між двома поясами. Тобто з цього ми розуміємо, що Рія Ріплі повинна буде перейти на Raw. Дуже цікаво. Побачимо, як Ріплі зреагує на наступному Raw. Закриває перший тур DRAFT Бекі Лінч, яка повертається на Raw. Другий раунд DRAFT був урочисто відкритий Street Profits Анджело Докінз і Монтез Форд. Або в українській ком'юніті їх ще називають Стефан та Грицько, разом пішли на SmackDown. На мою думку, це правильний вибір. На синьому бренді приділяють більше уваги реслерам мідкарду, а нашим слонам не вистачало цього на Raw. І, звичайно, хотілося б знову побачити, як ця команда заволодіє командними титулами SmackDown. Пік від Raw ще цікавіший. Вибравши весь Імперіум, червоне шоу на додаток до Людвіга Кейзера та Джованні Вінчі також забезпечило перехід Гюнтера. Таким чином, інтерконтинентальне чемпіонство знову повертається на понеділкове шоу, і я цьому дуже радий. Гюнтер підняв ІК титул на дуже престижний рівень. Він почуває себе абсолютно комфортно будь-де. Але більш цікавіша ситуація з Кайзером та Вінчі. Вони себе не змогли повністю реалізувати на синьому шоу, але на червоному телевізійного часу більше, і я впевнений, що для цієї команди час точно знайдуть. Таким чином вони зможуть отримати просування і, можливо, в майбутньому отримають свою можливість поборотися за командні чемпіонства Raw. Третій пік, що стосується Смекдауну, повертає одного з історичних носіїв до блакитного шоу, такого як Едж.
В цей час Ро пікнула братана, просто bro WWE, а саме Мета Рідла, якого останнім часом часто бачать у п'ятничні вечори як союзника Кевіна Оуенса та Семі Зейна. У третьому раунді повернулися гучні імена. SmackDown пікнув Бобі Лешлі, тоді як Ро обрала Дру Макінтайра. Лише 2 роки тому на WrestleMania 37 вони змагалися за чемпіонство WWE, але це вже зовсім інша історія. Останні 5 років SmackDown вважає AJ Стайлза своїм символом, і тепер він повертається з усіма учасниками The OC, а саме Карлом Андерсоном, Люком Геллоузом та Мічин на борт синього бренду. Відповідь Ро була натомість The Miz, ще один колишній чемпіон WWE протягом згаданого вище 2021 року. Вечір завершився дуже цікавими рішеннями. SmackDown продовжив свою тенденцію кількох піків, убезпечивши трьох борців, які складають Damage Control, а саме Бейлі, Іо Скай і Дакота Кай одним махом. На мою думку, Бейлі вже потрібно відправитись в самотнє плавання та відділитись від Damage Control. Після того, як Іо Скай і Дакота Кай програли жіночій команді титули, сенси цього тріо пропало. Так був дуже цікавий між реслерами feud та Бекі Лінч, але це вже в минулому. Бекі чудова реслерша з харизмою, її треба ставити більш амбіції в своїй кар'єрі. Натомість Ро вважав за краще скористатися та обрати Шинскі Накамура, який нещодавно повернувся. А в кінці драфту першого дня, отримавши два вибори від NXT, обидва відносились до жіночого дивізіону. SmackDown вибрав поточних чемпіонок жіночої команди NXT Альбу Файр та Айлу Доун, тоді як Ро вибрав Інді Хартвелл, яка чемпіонка серед жінок NXT. Хоча й не дивлюсь жовтий бренд, але завжди цікаво дивитися за новими обличчями на основних шоу. Потім, 29 квітня ближче до вечора за європейським часом, відбувся додатковий draft на SmackDown Lockdown. На ньому стало відомо: вільними агентами стали Мустафа Алі, Дольф Зіглер, Вон Вагнер та Омасікс MVP. Тобто вони можуть з'являтися як на Raw, так і на SmackDown. Синій бренд обрав собі Лейсі Еванс та Хіт Роу. Raw: Maximum Male Models, Декстер Люміс, Кенді Слейтер, Соня Девіль, Челсі Грін, Мекін Райдерс, Наталія, Зої Старк, Аполло Крюс та Джейді Макдона. Ну що я можу сказати з цього приводу? Маємо те, що маємо.
Другий день драфту пройшов на Ро від 1 травня 2023 року. Спочатку брала Ро чемпіонку Смекдауна Рія Ріплі. Ну це очікувано, бо з минулої п'ятниці ми розуміли, що вона перейде на червоний бренд. SmackDown обрав Остіна Тюрі, чемпіона США.
Для Остіна Тюрі перехід на синій бренд повинен дати новий ковток повітря в його кар'єрі, бо останнім часом чогось цікавого з ним не відбувається. В цей час Ро обирає Сета freaking Ролінса, і мене це радує. Таким чином, все більше є вірогідність, що саме Сет Роллінс може виграти новий титул в тяжкій вазі. SmackDown обирає Шарлотт Флер. В другому раунді SmackDown обрала The Uso, таким чином весь Bloodline опинився на синьому бренді. Ро обрала беззаперечну команду чемпіонів WWE Самі Зейна та Кевіна Оуенса. Наступний пік SmackDown був цілком цікавим. Це був LWO, в яку входить Рей Містеріо, Сантос Ескобар, Круз Дель Торо, Хокін Вайлд і Зеліна Вега. Ця команда дійсно зараз є на хайпі, і мені здається, її народ чекає світле майбутнє. І Ро обирає Судний день, а саме Фінна Балора, Домініка Містеріо та Деміана Пріста. В третьому раунді Ро обрала команду жіночих чемпіонок WWE Лів Морган та Ракель Родрігес. SmackDown обрала Аску, Ро обрала The New Day, а саме Кофі Кінгстона та Ксерві Вудса. І SmackDown обрав команду The Brawling Brutes, а саме Шеймуса, Буча і Рідра Холланд. В четвертому раунді Ро обрала Тріш Стратус і також команду Ронда Раузі та Шейна Безлер. SmackDown натомість обрав Керіна Кроса та Скарлетт і Еле Найта. В п'ятому раунді SmackDown обрав Шотці та Преті Дедлі, які перейшли з NXT. Ро обрала Бронсона Ріда та команду Брауна Стромена і Рікошета. Останні взагалі мені дуже подобається. Між ними дійсно відчувається дуже класна хімія. Таке відчуття, що це як старший та молодший брат. Шостий раунд і фінальний. Ро обрала Отіса та Чада Гейбла, а саме команда Альфа Академія. SmackDown обрала Ріка Букса, тобто він знову повернувся на SmackDown. І останніх два піка було пов'язано з реслерами з NXT. Ро обрала Катана Ченс і Кайден Картер, а SmackDown обрала Камерона Граймс. Також на цьому шоу стало відомо, що Брок Леснер буде знову вільним агентом. Колишній чемпіон WWE не закріплений за якимось шоу, оскільки він працює неповний робочий день і з'являється лише кілька разів на рік, тож він може робити це, де забажає. Одразу після Raw відбулося шоу Raw Talk за аналогією SmackDown Lockdown. На ньому стало відомо, що стосується блакитного шоу, у нас є суперзірка, обрана безпосередньо з NXT, і ми говоримо про того, хто багато показував себе після свого дебюту в WWE, а саме Грейсом Уоллером. Також залишилась на основному списку SmackDown Таміна. Якщо говорити про Monday Night Raw, то їх обрали з NXT Odyssey Джоусен та Indus Sher, які ходять Джиндер Махал, Ірма Хан і Санга. Також були оголошені, але залишились в основному списку Raw, наприклад, Джонні Гаргано, який залишився зі своєю дружиною Кендіс Лерей і Декстером Лумісом. До цих імен приєдналися Нікі Крос, Дана Брук, Енджел Гарза, Умберто Карільо Акіра Тозава, Пайпер Нівел, Ся Лі, Теган Нокс, Ріддік Мосс і Емма. Також вільними агентами стали Барон Корбін, Шелтон Бенджамін, Седрік Олександр, Елайас і Ксьон Квін.
Підведемо підсумки. Draft 2023 дасть новий ковток повітря компанії WWE. Перший день був яскравішим, ніж другий. SmackDown пройшов цікаво та дав багато емоцій, а ось результат останнього драфту Raw суттєво підвищив рівень незадоволення у порівнянні з попереднім випуском SmackDown. Можливо, це сталося через те, що відсутність цікавих виборів, або що ми бачили подібне минулої п'ятниці. Однак не можна стверджувати, що все було погано, а лише середньо. Дякую, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім па-па!